Як любити Бога, якщо ми його не бачимо? У сьогоднішній час багато людей говорять, як ми можемо любити Бога, якщо ми його не бачимо? Існує одна гарна розповідь, яка дає відповідь на це питання. Історія із життя однієї матері, яка навчила свою донечку молитви, любові до Бога. І одного разу дитина запитала матір: «Мамо, як же я ж можу любити Бога, якщо я його не бачу?» Мама пояснила дитині, що Бога бачити неможливо, але прийде час, і ти усе зрозумієш. Коли настав день народження донечки, то тітка з Італії прислала їй подарунок. Дитина у захваті розпакувала, подивилася і в захопленні вигукнула: «Який же ж він гарний!» І, глянувши на маму, промовила: «Як я люблю свою тітку!» А мама питає свою донечку: «А як ти можеш її любити, якщо ти її ніколи не бачила? Вона ж живе далеко». А донечка відповідає: «Напевно, вона любить мене, адже передала мені такий гарний подарунок». Ось бачиш, доню, тітка подарувала тобі гарний подарунок, яку ти ніколи не бачила, і ти говориш, що любиш її, а до Бога, якого ти не бачиш, не виявляєш такої любові. Ось така цікава історія, яка, мабуть, стосується кожної людини. Адже скільки дарунків посилає нам Господь у нашому житті, що ми навіть перелічити не можемо. А скільки раз Господь спасав нас від багатьох бід, і за все це ми повинні не тільки дякувати Богові, а й любити Його.